Талеб каже, що ключова риса сучасного світу – це концентрація. Тобто це ефект, де переможець отримує все. Він пояснює це через приклад. Якщо взяти якийсь малий острів, каже він, то там буде більше видів на квадратний метр, ніж на великому континенті. Але на ширшому масштабі видів буде менше, бо кілька конкретних видів з усіх переможуть. І він каже, що в культурі і загалом в світі те саме. Бітлз, Гаррі Поттер, всі читають або дивляться здебільшого одне і те саме. Він каже, що сьогодні середньостатичний письменник, автор не може дуже багато заробити, бо світ працює так, що кілька авторів забирають майже всі гроші з ринку. Він каже, що в цьому контексті логіка приблизно така. Ти або продаєш мільйони копій і стаєш автором бестселера, ну або пишеш свої книги і підпрацьовуєш в Starbucks. Талеб продовжує, що сама по собі концентрація – це ще не патологія. Ринок має право стискатися. Але здоровий процес, за його словами, можливий тільки тоді, коли умовна дорога з гуртожитку чи з гаража до Google чи Apple і назад відносно коротка. Бо по-іншому це момент, де концентрація переходить у технофеодалізм.